Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо механічний годинник SEIKO. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відеоогляди. Модель відноситься до окремої лінійки Cocktail Time, що у свою чергу входить до елітної колекції Presage. Цей годинник називається Stinger. Випуск присвячено коктейлю на основі лікеру та коньяку. Градієнтний малюнок на циферблаті якраз відображає цей напій у барі. Модель випущена у співпраці з відомим японським барменом Хісаші Кіші. Окрім цієї версії, є ще жіноча, трохи менша у діаметрі. Ще одна особливість – це так зване відкрите серце. Скрізь віконце на циферблаті видно баланс механізму. Тут встановлено механічний калібр 4R38 з автопідзаводом та можливістю ручного заводу. В механізмі 24 камені, 21 600 напівколивань на годину. Запас ходу складає 41 годину. Окрім прозорого віконця на циферблаті, є прозора задня кришка, крізь яку також видно механізм. Задня кришка загвинчується, на ній бачимо деякі характеристики годинника. Більш детально зосередимося на ось цьому написі Made in Japan. На відміну від більшості бюджетних годинників SEIKO, ця модель повністю виготовлена в Японії. Крім того, годинник зібрано вручну. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Діаметр 40,5 мм, а товщина складає 11,8 мм. Годинник комплектується гладким ремінцем із м'якої телячої шкіри. Сталева застібка з кнопками. Ціна цього стінгер трохи більше $500. Посилання залишу в описі до відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!